Привіт-привіт!
Новий навчальний рік розпочато, а це означає, що дитяча телестудія «Я+ТИ» повернулась.
Не знаю, як ти, а я дуже сумувала за нашими глядачами, за нашою студією і взагалі дуже щаслива, що ми знову зустрілись.
Так, літо, яке ж воно було чудове, різні спогади, різні дуже цікаві випадки.
Цікаво, а як провели літо сміляни?
А про це ми можемо дізнатися з нашої наступної цікавої рубрики «Шпаргалка».
Шпаргалка!
Привіт, друзі!
Давно не бачилися, я Катя.
А я Настя, і з вами рубрика «Шпаргалка». Катю, а ти помітила, як швидко промайнуло літо?
Ага, нещодавно був останній дзвоник, а сьогодні уже осінній дощик накрапає.
Згодна з тобою, час так швидко летить, але знаєш, що є у кожної людини від літа?
Цікаво, і що ж?
Це чаруючі та приємні спогади. От коли я згадую свої літні канікули, настрій у мене враз покращується.
А коли я згадую море, сонце, теплий морський вітерець, а час, проведений з друзями, взагалі неймовірний.
Цікаво, а чи у всіх були такі яскраві спогади, як у нас?
А про це ми зараз і дізнаємося, коли запитаємо школярів нашого міста. Скажи, а як ти провела свої літні канікули?
А взагалі-то нічого такого у мене за літні канікули серйозного не сталося. Все як у всіх. Проте мені найбільше запам'яталося за літні канікули, як я відвідала на початку літа табір при будинку дитячої та юнацької творчості «Лідер». Там було дуже класно, весело, багато друзів, море позитивних емоцій. Ну, далі літком, як у всіх, відвідала море, поїхала в Залізний порт. Саме цікаве, що завжди казала, що вечором мають бути дельфіни, але їх ні разу не вдалося побачити. Ну і наприкінець літа ми просто із родиною вирішили собі придбати маленького друга. Ми собі придбали маленьку собачку.
Я була на морі, ще я була в своїй бабусі.
А що ти робила у бабусі?
Ну, ми там ходили на річку, купалися.
Я провела літні канікули дуже чудово, весело та позитивно. Я була у бабусі, на морі, з друзями гуляла. Найбільше мені сподобалося, звичайно, у моєї любимої бабусі. Це було дуже чудово.
Я провела свої літні канікули дуже весело, тому що я була в бабусі. А ще до мене приїхала ще одна бабуся з Москви. І мені дуже подобається з нею гратися, тому що в неї є ще маленький такий ніжний, маленький, ну, такий, як навіть його описати не можна, бо він такий гарний, ніжний котенок такий масенький. А ще я гулялася зі своїми друзями, звичайно, улюбленими, бо вони дуже різноманітні і вони придумують різні ігри. А також я гуляла, ну, в прятки, там, доганялки.
Я провела їх на морі у бабусі та просто в Смілі. Я була на морі, ну там я була дуже довго, тому що мені там дуже подобалось. Я дивилась на дельфінів, каталась на катамарані, на банані і просто сиділа у готелі. А бабуся до мене сама приїхала, бо в неї були вихідні. Вона мені купила багато подарунків. Я була рада, що вона приїхала, бо вона приїжджає до мене тільки раз в рік.
Як звичайні люди, спочатку була на морі, потім в селі в бабусі, а останній місяць була в Смілі. Гулялася з друзями, завела собі собаку, та іначе все.
Я поїхала в Черкаси в санаторій і провела там цілий місяць.
А що ти ще робила? Можливо, кудись їздила?
Я їздила до бабусі.
Що ти там робила?
Гралася з друзями, вчилася вишивати. На морі я там бачила дельфінів.
Де ти ще провела свої літні канікули?
У бабусі.
Що ти там робила?
Гралася з друзями.
А ще що? Можливо, допомагала їй?
Так, допомагала їй.
Я свої літні канікули провів добре. Я був в лагері в Бердянську. Ми відпочили з батьками теж на морі. Займався уроками, ще просто гуляв з друзями.
Перший місяць літа я провела в дитячому таборі «Тимурівець».
А чим вам там сподобалось, чим ви займалися?
Мені сподобалось тим, що знайшла багато нових друзів, нові знайомства – це завжди гарно.
Ми планували поїхати на море, але в нас не вийшло, тому ми поїхали до свого дядька. Я там навчилась готувати нові страви, я там допомагала. Це мені дуже сподобалось. Я планую на наступне літо теж туди поїхати.
Ну, я не буду строїтися крутого парня, я скажу, що був у бабушки 2 місяці і гуляв з друзями в баскетбол. А та я їздив в Артек, Тоже відпочивав у бабушки, а так нічого такого.
Замість того, щоб поїхати на море, я поїхала до бабушки в місто Черкаси. Зате замість моря ми туди ходили на річку Дніпро.
Добре, чудово. Чим ви там займалися?
Взагалі я допомогла бабусі своїй по господарству. Але було ще дуже багато цікавих занять. Наприклад, вона мене навчила вишивати.
Своє літо я провела чудово. Я була у пришкільному таборі та двічі була на морі. Більше всього мені сподобалось в Алушті. Я жила там зі своїми родичами в палатках. Ми готували їжу собі самі.
Добре, чим тобі ще сподобався відпочинок на морі?
Ну, тим, що я <laughs> якби ще такого не бачила. Це тоді, коли ти сидиш перед морем і бачиш те зоряне небо. Своє літо я провела дуже чудово, тому що перший місяць я їздила в Тимурівець табір, також була у пришкільному таборі в моїй школі. Потім я відпочивала вдома у бабусі, а в останній місяць я їздила з татом і з мамою на море. Це було чудово. Я купалася, відпочивала і мені дуже сподобався цей відпочинок.
А ти знаєш, що влітку не всі байдикували та відпочивали?
Це ти на що натякаєш? Я влітку працювала, навчалась, допомагала врешті-решт.
Та я не про це. Наприклад, наші кореспонденти дитячої інформаційної агенції «Позитив» брали участь у конкурсах, фестивалях та інших заходах.
Тож цікавий сюжет про телефестивалі ми зможемо переглянути в нашій наступній рубриці «Інформашка».
З 22-го міжнародного дитячого молодіжного фестивалю аудіовізуальних мистецтв ми повернулися переможцями.
Стали володарями символічних кришталинок із 17 дипломів.
Більше про це дивіться у репортажі з фестивальної Вінниці. На церемонію нагородження було запрошено дві смілянські команди: творче об'єднання «Ідея» гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора і дитяча інформаційна агенція «Позитив» будинку дитячої та юнацької творчості. Вінниця зустріла нас гостинно і привітно. У Національному аграрному університеті, де власне відбувалися усі фестивальні заходи, для конкурсантів і гостей створили найкращі умови. Програма була дуже насиченою і вкрай цікавою, починаючи від концертів до навчання. Учасники фестивалю на творчих зустрічах спілкувались із зірками екрану Адою Роговцевою, Олександром Голобородьком, Борисом Токарєвим, Людмилою Гладунько та режисером Володимиром Фокіним.
Взяли участь у майстер-класах провідних журналістів, аніматорів, фотохудожників. Конкурсанти мали змогу переглянути і послухати подані на фестиваль теле- і кінофільми, телепередачі, радіопрограми, фотороботи. Варто зазначити, що до оргкомітету конкурсу надійшло близько 1000 робіт. Смілянська команда блискуче впоралась із бліц-конкурсом. Нашу роботу журі назвало однією з найкращих за 22 роки існування фестивалю. Загалом сміляни привезли з фестивалю 17 дипломів і 2 пам'ятних знаки «Кришталинка».
Команда будинку дитячої та юнацької творчості здобула перше місце в номінації «Інформаційна радіопрограма» і отримала дипломи за найточнішу адресність дитячої програми та за телепередачу «Пернаті друзі» в номінації «Інформаційна телепередача» у старшій віковій групі.
Гімназисти стали переможцями бліц-конкурсу серед радіопрограм та отримали диплом за кращу режисерську роботу і друге місце в номінації «Публіцистична радіопрограма». Дипломом відзначено і авторську телевізійну роботу Івана Петричака.
Впродовж тижня ми не лише вчилися і змагалися, а ще й насолоджувалися красою Вінниці, міста, яке визнали найбільш комфортним для проживання в Україні. Тут вражало все – чистота, архітектура, музеї, а надто Вінницький водограй. На кришталевих джерелах побували Іван Петричак,
та Анастасія Антоненко,
творче об'єднання ідеї гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора
та дитяча інформаційна агенція «Позитив» будинку дитячої та юнацької творчості
запрошують вас до себе
з новими позитивними ідеями.
Зарядка, тренування, фізкультура, тренажери.
Та навіщо ти це все розповідаєш? Давай краще подивимось сюжет, як живуть справжні спортсмени і як спорт допомагає у житті.
Дух олімпізму передати юним. Саме під таким девізом минув тиждень олімпійського руху в родинному домі позашкільному закладі, що розташований у мікрорайоні Богдана. Яскравим його акцентом стало свято на подвір'ї. Сюди завітав срібний призер Олімпіади в Сеулі, неодноразовий чемпіон світу з веслування Олександр Мотузенко, який привітав учасників свята і вручив подарунки, щоденники спортивної тематики та книги Ніни Антонець «Олімпійська слава Черкащини» про становлення, розвиток та сьогодення олімпійського руху нашого краю. Як зазначив Олександр Олексійович, його зустрічі з дітьми у навчальних закладах не обмежуються Олімпійським тижнем. Таких заходів значно більше, адже завдання олімпійців – доносити широкому загалу, особливо юним, інформацію про видатних спортсменів та їхні досягнення. Власним прикладом заохотити до занять фізкультурою та спортом, вести здоровий спосіб життя.
Олімпійських іграх. І ми це повинні доносити, ну, наша <laughs> задача олімпійців, так як ми пройшли через це, і діточок направляти до спорту, до фізичної культури. Ні, вона не унікальна книжка, це книжка Ніни Антонець. Дуже вона її довго збирала, вистраждала, можна сказати. Це дуже цікава книжка, іменно «Олімпійська слава Черкаської області». Вона зібрала всіх людей, всі, які були на олімпійських учасниками, призерами, чемпіонами, хто був причасний до олімпійських тренерів, не забула і адміністрацію. Ну, тобто зібрала всіх, хто Приймав участь в розвитку олімпійського спорту в Черкащині. Дуже цікава книжка, не так їх багато, але я думаю, що в кожну школу вона потрапить.
Школярі охоче взяли участь у багатьох змаганнях та іграх. Емоції й азарт переповнювали наймолодших учасників, які, можливо, вперше в житті випробовували свої сили у гандболі. Старші дивували присутніх грою у левибол, тобто у баскетбол, але без кільця на щитку. У цьому святі взяли участь вихованці гуртків баскетболу, кудо, тенісу, діти з прилеглих будинків, одне слово, усі бажаючі. Спортивні заходи та концертно-розважальна програма «Спорт для всіх» згуртували дійсно усіх.
На жаль, прийшов час закінчувати наш ефір.
І нам знову приходиться з вами прощатись.
Але ми неодмінно зустрінемось в цей же час.
На цьому ж місці.
Па-па!